Мир вам, друзі, брати та сестри, місто Львів, Кофехаус, Дім кави. Ось готуємося до нашого спілкування. Друзі вже наші поприходили, ще дехто в дорозі. Будемо спілкуватися, будемо свідкувати. Сьогодні у нас хороша тема, тема терпіння. Тому запрошуємо всіх вас щосуботи, 18:00, місто Львів, вулиця Залізняка, 21, Кофехаус, Дім кави, група підтримки, допомога залежним людям та їх близьким, консультації, спілкування, пригощання. Безкоштовно. Приходіть, дорогі друзі, приводьте своїх близьких, родичів, кого маєте залежними. Ми будемо спілкуватися, консультувати і допомагати. Якщо кому потрібно на центр реабілітації, ми допоможемо, ми готові оплатити і відправити. Лиш би людина захотіла змінити своє життя і пізнати Господа, примиритися з Богом. Нехай Бог благословить. Дякуємо всім за молитви, за підтримку. Хай Боже ім'я буде благословене навіки. Амінь.